Сьогодні в відео екс-дружина Дзідзьо показала чоловіка, від якого завагітніла. Ектор Хіменес Браво висловив невдоволення українськими цінами. Ірині Білик освідчилися. Лобода показала доньку від Андрія Царя та звернулася до неї. Чому Лізі Глінській не вдається скинути вагу після народження донечок? Матвєєва похизувалася новим паспортом, який отримала за кордоном. Екс-дружина Дзідзьо вперше показала, від кого вагітна. Так от співачка Славія, вона ж Ярослава Притула, показала кадри з Тенеріфе, як проводила час в Іспанії та засвітила чоловіка в своїх інстасторіс. Звісно, це поки що припущення щодо батька дитини, але хто знає. А чи схожий той чоловік зі сторісів на цього з кліпу? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. І ще виконавиця розповіла, що коли жила місяць на Тенерифе, то звикла багато рухатися, пити каву та насолоджуватися краєвидом. А ще смачно їсти, що ж почала із задоволенням готувати. Ектор пожалівся на українські ціни в порівнянні з американськими. Так от суддя МастерШеф зауважив, що схуд на п'ять кілограм в Колумбії. Хоча раціон в Хіменеса Браво не пісний, хоч і ціни дуже приємні. Наприклад, ціна на яйця в Колумбії за шістдесят яєць – це двісті сімдесят гривень, а в Україні це шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. А от ціна на деякі фрукти взагалі вражаюче низька в порівнянні з Україною.
Я думаю, дуже багато українців видели то фрукти на сільпо. І а, это фрукти популярні, но самі любимі, гранадilla. Тут на сільпо они а, цена для кожному. Это дорого. Тут сімнадцять гривень, это, это сімнадцять, это колумбійське песо, но сімнадцять гривень за кілограм. сімнадцять гривень кілограм. Бо
Вона сказала так. Ірині Білик освідчився давній приятель прямо після концерту в холі Палацу Україна. Скільки ми з тобою знайомі, просто не хочу говорити, але я тебе люблю. Я роблю тобі пропозицію, сказав ректор Київської національної музичної академії імені Петра Чайковського Максим Тимошенко. Дивіться далі, як це було.
Дорога, дорога Ірина, дорога наша зірка, богиня, ми тебе любимо. Ти є просто, ну, символ пісні української. Ми тебе слухали, скільки ми з тобою знайомі, я просто не хочу говорити. Але я тебе люблю, я тобі роблю пропозицію, тому що я тебе люблю настільки.
Вот он, вот он! Горько, горько! Гірко, гірко! Обожнюю, давай.
Лобода вперше за довгий час показала старшу донечку Єві чотирнадцять років. З днем народження! Люблю тебе сильно, хай Бог тебе оберігає, написала зіркова матуся. Співачка також показала величезний святковий торт, прикрашений малиною. Хочу нагадати, що батьком Євангеліни є український хореограф Андрій Цар. Після пологів набрала зайві кілограми. Ліза Глінська розсекретила свою вагу після народження двійнят. У мене було так, пише дівчина. Йшла народжувати дівчат вісімдесят два кілограми. За десять днів була вже шістдесят три. Приїхала додому, хтось мені сказав, що на грудному вигодовуванні можна їсти все. І я почала їсти все і дуже швидко багато наїла. Зараз я шістдесят вісім кілограм, моя комфортна вага п'ятдесят п'ять. Але поки що схуднути не може, поділилася кулінарна блогерка. Отримала новий паспорт за кордоном. Так от Надія Матвєєва похизувалася документом, який допоможе їй пройти двісті шістдесят кілометрів пішки. Я отримала новий паспорт Credencial del Peregrino, пише ведуча, з яким я пройду шлях Каміно де Сантьяго з порту до Сантьяго де Компостела.
Я почала Каміно де Сантьяго і одразу зустрілася з океаном. З того моменту усмішка поселилася на моєму обличчі, і я з радістю робила паузи у своєму поході, щоб відчути доторк, насолодитися його безмежною красою та силою у кожній хвилі.
Я мріяла про цю пригоду три роки і вдячна, що наважилася стати пілігримом, написала Надія. А паспорт потрібен для того, щоб отримати свідоцтво про проходження шляху. У документі мають бути штампи, які ставлять під час пішої подорожі. Це підтверджуватиме те, що учасник пройшов шлях.
Ці емоції не передати словами, хай залишаться зі мною. Природа – це любов у кожному погляді та звуці, без сумнівів і нудьги. Шлях пілігримів проходить і через невеликі містечка на узбережжі, де відчувається спокій та простота життя. Я йшла вузькими вуличками і відчувала їх безтурботність та повільність, якої так не вистачає зараз нам з вами. Трішки навіть заблукала, проте мені допомогли повернутися на шлях. Якихось сім годин, двадцять чотири кілометри з дев'ятикілограмовим рюкзаком, і я без задніх ніг у місці призначення – Віла до Конду, привітне місто, з якого завтра знов дорогу. Дякую за цей день з усіма його пригодами та відкриттями. Буен каміно!